Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі. Себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь, ні, не для того, щоб спопелити, а щоб відчула там тепло долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, в молитві, це твердо знати, що на небесах є Батько, він підтримає у битві. Оскільки їх було, смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.